У центрі реабілітації протезування «Superhumans» відсвяткували перше весілля. Наречені пара з Херсона. Михайлу Рябченку 22 роки. Він військовослужбовець-доброволець. Після поранення вирішив освідчитися своїй дівчині, з якою у стосунках 4 роки.
Ми коли починали відносини, у мене нічого не було, ні грошей, ні хати, ні нічого. Вона мене постійно підтримувала, мотивувала. Вона в мене дуже молодець, саме найкраще. Звісно, хвилююся. Такі емоції. І класно, і незрозуміло. <laughs> Необично.
Наречена Михайла – 19-річна Владислава, студентка юридичного факультету. Розповідає, що попри поранення Михайла, в неї не виникало жодних сумнівів щодо спільного майбутнього.
Я їхала і розуміла, що в нього з ногами будуть проблеми. Я думаю, добре, є протези, я знаю те, що це роблять. З опіками і те, що в нього немає ока, я дізналась вже в лікарні, і для мене це теж було не проблема, бо також це можна вирішити. І те, що в нього є поранення і якісь дефекти наразі, ніяк не змінює мого чоловіка. Пропозиції такої прям не було, бо ми дуже довго хотіли. Я так чекала, так чекала, що це, я не знаю, і було несподіванкою, і така, я буду його дружиною.
Весілля в цьому медцентрі відбулося вперше, каже комунікаційниця Даніела Латковська.
Це був таким трошки для нас викликом через те, що наш чоловік, вже теперішній чоловік, він має складну травму нижніх кінцівок і також травму обличчя, в нього немає ока. І через це він не міг сам разом зі своєю дружиною приїхати в РАЦ і підписати, і розписатися, і одружитися. Але пар, які би хотіли одружитися або які освічуються, у нас насправді було безліч.
На весільну церемонію приїхала родина з боку нареченої. Привітати молоде подружжя також зібралися персонал та пацієнти центру. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.